Сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте липня, і це день, коли нам приходять дивіденди. Всім інвесторам у Вайнекс Трейд приходять дивіденди. Отже, зараз покажу, що є у мене на сьогоднішній день. Я не крупний інвестор, тому зароблені гроші з балансу я закидаю знову у роботу. Ось покажу, є моя інвестиція нещодавня, і вона сьогодні принесла повний відсоток, тобто це п'ятдесят від-, нуль п'ятдесят, нуль п'ять відсотка, це за неповний тиждень. А, і сьогодні вже був один тридцять два відсоток. Також є мої інші, ось, наприклад, цей, і він мені приніс п'ятнадцять центів. А також покажу, які є можливості. А, тобто є ось інвестиційний портфель від десяти доларів, і він може працювати від дев'яноста до триста шістдесяти днів, приносити відсотки. А також нараховуватись може актив-бонус, пасив-бонус, статус-бонус, також є ще завдання. Але це не обов'язково, не обов'язково, як от говорять, це піраміда, ні, не обов'язково підтягувати сюди людей. Але якщо будуть зацікавлені люди, якщо хтось із вас зацікавиться і захоче зайти в Вайнекс Трейд і теж інвестувати, то ласкаво просимо. Тоді ось в мене немає команди, але я заробляю. Тоді, якщо буде бажання, ви можете бути разом зі мною в моїй команді, і ми будемо заробляти а, теж пасивний дохід легко. А, нещодавно почула таку фразу: все, що важко, а, те зайве. Що важко дається, те зайве. А, не скажу, що інвестування, вкладання грошей – це легко, але якщо вкладаємо з легкою душою, то отримуємо назад а, ще більше з легкою душою. А якщо вкладаємо а, дуже важко, відриваємо від серця, то, скоріш за все, там в серці буде рана. Тому бажаю гарної неділі, бажаю нам ще більшого відсотку в наступному, на наступному тижні в дивідендах, і запрошую в свою команду.